Всім привіт! Британська розвідка М шість причетна до теракту на газопроводах «Північні потоки» і підриву Кримського моста, заявив військовий експерт, доктор соціальних наук Олександр Артамонов. Мова про це зайшла у зв'язках із конфліктом у Нагірному Карабасі. За його словами, з боку Азербайджану виступає Великобританія, а конкретно найсильніша розвідка М шість, яка замішана в підриві газопроводу «Північний потік» і вибуху на Кримському мосту. Артамонов навів імена і прізвища офіцерів, які стоять за терактом на Кримському мосту. У публікації згадується, зокрема, офіцер розвідувального корпусу британської армії Найджел Доннеллі, в команду якого входив британський офіцер Х'ю Уорд, який розробив дорожню карту ліквідації стратегічного об'єкта Росії. Повідомляється, що в даний час Доннеллі знаходиться в Литві. Нагадаємо, що ремонт пошкодженої ділянки Кримського мосту буде завершено до нового року. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім пока!